Світлана пише, коли рідний чоловік не хоче лікуватися від алкоголю, коли несе загрозу дітям, як бути? <clears throat> Та брати пасок ти. <laughs> Ну, знаєте, як є така українська народна, треба було мене бити, як маленька була. Тепер я вже велика. Та. Тобто, ну, розумієте правильно, це є людина. Це є людина, людина, яка є поражена, поражена інфекцією алкоголю. І знаєте, що я вам скажу? Я дуже довго ну, якби шукав того <clears throat> пояснення, причина алкоголізму. Та? Ну, воно ж так просто не буває. Я довший час працював у комісії по охороні здоров'я у Коломийсько-Чернівецькій єпархії і якраз е, за, відповідав за цих алкоголіків. Та? Я робив різні е, конференції, зустрічі, запрошували лікарів по цих, е, як вони називаються, е, ну, ці лікарі, що працюють із людьми, які мають проблеми з алкоголем. От, тобто ми запрошували лікарів, які пояснювали, як діє алкоголь, що він шкодить, куди він шкодить. Тобто я достатньо з тим, якби компетентний у цих сферах, але хочу сказати одну річ. Я думав довго, причина, чому людина починає пити, і, а потім не справляється з тим, та, стає алкоголіком. І знаєте, що в основі стоїть? Ви не повірите. Гріх гордости. Як? А отак. Гріх гордості. Спочатку тобі кажуть, а що ти лишив? Чого ти не добив? До кінця, пий до кінця. Що ти? Що ти лишаєш на сльози? І ти такий, а, щоб тебе не принизили, да, доп'ю, на силу, розумієте? Потім здибаються на другий день. Що ти? Ото, йой, мене так голова болить, я вже так, я не, що ти, що ти не мужик, ти що ти, що ти, то давай, то то, треба поправити здоров'ячко і ці всякі прибауточки. Знаєте, і ця людина дуже боїться, щоб вона часом в очах оцих таких самих, знаєте, слабих на голову, не виглядала блядо, вона піддається на цю провокацію. Це причина наслідок гордості. Так? Якби він сказав, ви налили там йому повний стакан, а він собі відпив трохи і поставив. Ми кажемо, то ти що, то ти? Чекай. Скільки хочу, скільки п'ю. Ти ж налив скільки, скільки хотів, так? А я п'ю скільки, скільки хочу. Все. І мені все рівно, що ти про мене подумаєш. Я п'ю скільки, скільки хочу. А я так хочу пити, щоб я смак попробував. Я хочу все попробувати. Не напитися, як кінь, а попробувати.
Попробував, о, дуже добрий, гарний напиток. А дайте мені ще того червоного вина дали. Раз, попробував. Цікаве вино поставив. Жийте так, щоб ви пробували, мали можливість попробувати усі смаки, а не випити одну марку. Це ж фу. І найперше це ваша гордість. Як вже хочете бути гордими, то будьте гордими. Не до когось, до себе. Я себе поважаю. І поки це не прийде в голову, що хочемо роби. Ну, люди, які вже дійсно є такі, як то кажуть, алкоголік зі стажем, то, знаєте, я їх порівнюю з квашеним огірком. Ти його свіжим не зробиш. Але зупинити, щоб він далі не кис, можна.